Друзі, вітаю! Це «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір із Вашингтона і з нашим брифінгом. Виходимо щоденно з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, це прямі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитеся нас чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Ми з Юлею, якщо будемо мати відповідь, звісно ж, відповімо. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви нас дивитеся. Нам завжди важливо знати, де наша аудиторія, також приємно читати ваші коментарі. Юлю, почнемо цей ефір. У нас є дві важливі теми, які ми хочемо сьогодні покрити, але почнемо з найактуальнішого, найгарячішого.
Угу. Так.
Ненсі Пелосі, спікерка Палати представників, буквально за кілька хвилин перед нашим ефіром приземлилася в Тайвані. Бачите зараз кадри є літака, який приземлився в Тайбеї. Юлю, що ми знаємо про візит спікерки, чому він важливий і, власне, чому довкола нього так багато уваги зосереджено зараз?
Так, Остапе, ми зараз бачимо певно історичні кадри. Бачимо спікерка Пелосі, Ненсі Пелосі, спікерка Палати представників, зараз в Тайпеї. Приземлилася буквально, як ти сказав, кілька хвилин тому. Навколо цього візиту було дуже багато суперечок, запеклих дискусій між Пекіном та Вашингтоном. Знову ж таки, дуже запекла риторика. Ми чули від Китаю попередження про те, щоб Сполучені Штати не грали з вогнем. Вони застерігали Ненсі Пелосі від польоту, прильоту до Тайваню. І ми чули від Сполучених Штатів, що така риторика не є корисною, не допомагає владнати відносини. І знову ж таки, чому важливий цей візит? Ми знаємо, що Ненсі Пелосі насправді планувала прилетіти до Тайваню ще у квітні, тоді вона захворіла на ковід. Для неї цей візит надзвичайно важливий є, тому що, по суті, одним із великих фокусів її кар'єри є опозиція комуністичному Китаю. І цей візит, його мета насправді продемонструвати, що Сполучені Штати, вони підтримують демократичний Тайвань, і якщо Китай піде на будь-яку агресію, то Сполучені Штати будуть підтримувати Тайвань, зокрема їхнє право на самооборону. Що важливо в цьому контексті нагадати, що ми чуємо від адміністрації, вони говорять про те, адміністрація Байдена говорить про те, що насправді це вже не перший візит посадовця такого рангу до Тайваню. Ми знаємо, що минулий візит посадовця такого рангу, ми знаємо, що Ненсі Пелосі третя за важливістю політична фігура у Сполучених Штатів.
Так.
А такий візит відбувся останні 25 років тому, але в Білому домі наголошують, що американські посадовці відвідують Тайвань навіть цього року були члени Конгресу. Однак, що важливо розуміти, в адміністрації наголошують, що цей візит не змінює абсолютно політику Сполучених Штатів відповідно до Тайваню і Китаю. Наголошують на тому, що Сполучені Штати дотримуються політики одного Китаю, яка полягає в тому, що Сполучені Штати не визнають незалежності Тайваню, однак підтримують демократичний Тайвань, підтримують те, що Тайвань бере участь і є членом міжнародних організацій. І також Сполучені Штати мають неофіційні відносини із Тайванем. Яка проблема у Пекіна? Пекін вважає, що візит посадовця такого рангу до Тайваню може бути спробою встановити дипломатичні відносини із Тайванем, і що проти чого безпосередньо виступає комуністична влада Китаю. Також ми знаємо, що для Сі Цзіньпіня Тайвань надзвичайно важливий. У Сі Цзіньпіня була ідея і досі є ідея, що Тайвань має воз'єднатися із Китаєм. І насправді у Сполучених Штатів викликає величезне занепокоєння, що після того, як Росія пішла на повномасштабне вторгнення в Україну, Китай може також здійснити агресію і спробувати змінити статус Тайваню також за прикладом Росії.
Так.
Тому навіть коли запроваджувалися санкції проти Росії Сполученими Штатами, то таким чином це також був і сигнал Китаю про те, що якщо Китай захоче піти на якісь спроби воз'єднання або приєднання знову Тайваня, то це матиме потужні наслідки, зокрема і ізоляцію. Що ж стосується безпосередньо візиту Ненсі Пелосі і як його бачать у Білому домі, ось що вчора сказав координатор зі стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі.
The Speaker has the right to visit Taiwan, and the Speaker of the House has visited Taiwan before without incident, as have many members of Congress, including this year.
Спікерка має право відвідувати Тайвань. І спікер Палати представників відвідував Тайвань раніше без інцидентів, як і багато членів Конгресу, зокрема і цього року.
Now, the world has seen the United States government be very clear that nothing has changed.
Світ бачить, що уряд Сполучених Штатів дуже чітко дав зрозуміти, що нічого не змінилося, нічого не змінилося в нашій політиці одного Китаю.
Nothing has changed about our One China policy, which is, of course, guided by the Taiwan Relations Act, the three joint U.S. PRC communiques, and the six assurances.
Ми неодноразово говорили, що ми виступаємо проти будь-яких односторонніх змін статусу кво з будь-якої сторони.
We have said, we have repeatedly said, that we oppose any unilateral changes to the status quo from either side.
Ми сказали, що не підтримуємо незалежність Тайваню, і ми сказали, що очікуємо, що розбіжності по обидва боки протоки будуть вирішені мирними засобами.
We have said that we do not support Taiwan independence, and we have said that we expect cross-strait differences to be resolved by peaceful means.
Ми повідомили про це безпосередньо КНР на найвищому рівні, зокрема минулого тижня під час телефонної розмови між президентом Байденом і президентом Сі.
We have communicated this directly to the PRC at the highest levels, including as recently as last week in a phone call between President Biden and President Xi.
Дійсно, ми знаємо, що в Білому домі перед тим ми чули запевнення також від Джо Байдена, коли його питали, що він вважає що він думає про візит Ненсі Пелосі, потенційний тоді ще візит Ненсі Пелосі до Тайваню. Тоді Джо Байден сказав, що військове керівництво сумнівається, чи це буде хорошою ідеєю, але все-таки бачимо, Ненсі Пелосі приземлилася у Тайвані, хоча до останнього моменту не було ясно, чи дійсно вона здійснить цю посадку.
Так.
Ми знаємо, що її візит був офіційно запланований до інших країн в регіоні. Вона відвідувала Сінгапур, вона відвідувала також інші країни, в тому числі, але в Тайвані, власне, не було в її програмі. І зараз ми дійсно таки побачили, що все-таки приземлився борт з Ненсі Пелосі та іншими посадовцями Сполучених Штатів в цьому аеропорту. Дійсно, це викликало таке напруження, можна сказати, і ми чули дійсно гострі заяви від Пекіну, і були заяви і гострі також від і застереження з боку Сполучених Штатів, зокрема від ряду американських законодавців.
Угу.
Застерігали вони Китай від провокацій, адже ми чули так, що лунали навіть заклики з китайського боку про те, що потрібно збивати цей борт, якісь інші речі ми чули з боку Сполучених Штатів, говорили, що це абсолютно неприпустимо.
І також, Остапе, щойно ми отримали повідомлення і заяву офіційно від прес-відділу Ненсі Пелосі про мету її візиту. Можемо зараз зачитати, буквально щойно отримали це повідомлення. Отже, візит делегації Конгресу до Тайваню вшановує непохитну відданість Америки підтримці динамічної демократії Тайваню. Сказала Ненсі Пелосі, що наш візит є частиною ширшої подорожі до Індо-Тихоокеанського регіону, зокрема Сінгапур, Малайзія, Південна Корея та Японію. І зосереджений цей візит на взаємній безпеці, економічному партнерстві та демократичному врядуванні. Наші дискусії з керівництвом Тайваню будуть зосереджені на підтвердженні нашої підтримки нашого партнера та просуванні спільних інтересів, зокрема, просування вільного та відкритого індо-тихоокеанського регіону. Солідарність Америки з 23 мільйонами жителів Тайваню є сьогодні як ніколи важливою, оскільки світ стоїть перед вибором між автократією та демократією. Також сказала Ненсі Пелосі, наш візит є одним із кількох делегацій Конгресу на Тайвані, і він жодним чином не суперечить давній політиці Сполучених Штатів. Тобто йдеться знову ж таки про політику одного Китаю. І наголосила Ненсі Пелосі, що Сполучені Штати продовжують протистояти одностороннім зусиллям змінити статус-кво. Друзі, ще раз нагадаю, я щойно прочитала повідомлення, яке щойно прийшло від прес-відділу Ненсі Пелосі про її мету візиту на Тайвань. Також, Остапе, важливо наголосити на тому, що коли Китай почав закликати Ненсі Пелосі не прилітати і застерігати її від цього візиту, насправді багато Аналітиків говорять, що Ненсі Пелосі не могла змінити свою думку, тому що, по-перше, це тоді би показало, що Сполучені Штати, можливо, недостатньо сильно підтримують Тайвань і не будуть готові захищати Тайвань у разі, якщо Китай здійснить свою агресію.
Так.
Тому, по суті, Ненсі Пелосі, на думку американських оглядачів, просто навіть не змогла би змінити свою думку, адже вона хоче показати сильну позицію. Знову ж таки, опозицію комуністичному Китаю, опозицію певним практикам, зокрема порушенням прав людини і, знову ж таки, підтримку демократії у світі. Тому що зараз те, що ми бачимо у світі, війна Росії проти України, зараз ми бачимо більш агресивний Китай, і насправді Сполучені Штати хочуть показати, що їхня підтримка демократії в усьому світі є непохитною. І наші колеги також повідомляють, що Ненсі Пелосі цього дня очікується, що або вже наступного дня за місцевим часом виступить в парламенті Тайваню, так що будемо стежити і за цим розвитком обов'язково.
Так, дійсно, думаю, події будуть розвиватися доволі стрімко. Будемо стежити за заявами як з американського боку, так і з китайського боку, також за думками експертів, аналітиків, що вони кажуть з цього приводу. Юлія, якщо ж ми говоримо про ще важливі теми, так, які, в принципі, сталися на світовій арені, не обов'язково це стосується України, але тим не менш ця тема є важливою, коли ми говоримо про глобальну безпеку, коли ми говоримо про те, що є важливим.
Угу.
Ми знаємо, що вчора Сполучені Штати, Джо Байден, зокрема, повідомив, що США здійснили успішну контртерористичну операцію в Кабулі, Афганістані, та ліквідували лідера Аль-Каїди Аймана аль-Завахірі, власне, в Кабулі. Це сталося в суботу о 21:48 за місцевим часом. А безпілотник американський випустив дві ракети по будинку, де перебував Завахірі. Власне, ким є Завахірі? Давайте розберемося. Отже, це була людина, яка була номер 2 після Бен Ладена. Ми знаємо, що Бен Ладен, його ліквідували ще раніше. Сполучені Штати, лідер Аль-Каїди. Після нього лідером цієї терористичної організації став Айман аль-Завахірі. Співтовариство розвідки Сполучених Штатів вистежувало його місяцями, насправді ще з весни, навіть ще раніше. Вони підтверджували його особу, вивчали його стиль життя, як він проживає, куди він ходить. Це було доволі детально, про це розповіли у Сполучених Штатах зараз і здійснили цю атаку. Аль-Завахірі, він не, в принципі, кажуть, не ховався, він жив в одному з будинків в такій захищеній зоні Кабула і, в принципі, вів більш-менш, наскільки це, можна сказати, не приховане, так нормальне життя.
І, по суті, він був ідеологічною людиною в Аль-Каїді. Так, коли каже, що Бен Ладен, тоді ще він був, власне, публічним обличчям саме терористичного крила організації, Аль-Завахірі, він очолював ідеологічне крило Аль-Каїди, але, власне, саме він був лідером після того, як ліквідували Бен Ладена. І дуже важливо, що говорять у Сполучених Штатах, що саме він стояв за атаками 11 вересня на вежі Близнюки у Сполучених Штатах. Також він стояв за атакою на американський есмінець USS Cole в 2000 році в Ємені, також за атаками на американські посольства в Кенії та Танзанії, і закликав до того, аби знищувати американців і також здійснювати ці терористичні атаки. Що тут важливо, які заяви ми також почули, виступив Джо Байден. Він сказав, що незалежно скільки часу це займе, незалежно де ви ховаєтеся, якщо ви є загрозою для американського народу, Сполучені Штати знайдуть вас та ліквідують, сказав Джо Байден, виступаючи вчора із спеціальним зверненням перед американським народом. Зайняло, в принципі, ми знаємо, відстежити і знищити Аль-Завахірі 21 рік, але Сполученим Штатам це вдалося. Почули ми також реакції від Ентоні Блінкена і від самого Талібану, який зараз є при владі в Афганістані. Ентоні Блінкен сказав, що, надавши притулок лідеру Аль-Каїди в Кабулі, Талібан грубо порушує угоди Дохи. Нагадаю, що ця угода, яку уклали в 2020 році США з Талібаном в Досі в Катарі, вимагала, щоб з території Афганістану не могли діяти жодні терористичні організації, які загрожували би безпеці США, включно з Аль-Каїдою. Тобто в цій угоді було прописано, що Талібан не даватиме жодного притулку цим терористичним організаціям. Зі свого боку, Талібан також звинувачує США в порушенні тих самих угод. Там назвали удар по Кабулу кричущим порушенням принципів угоди, за якими Сполучені Штати не мали здійснювати, власне, таких ударів. Що ще можемо сказати, що Джо Байден заявив, що тепер, після цього удару, Сполучені Штати впевнилися, що Афганістан не може бути гаванню для терористичних організацій, і також, що Афганістан не буде майданчиком для здійснення атак на Сполучені Штати чи союзні країни. Що говорять, Юлі, експерти про важливість
Угу.
цієї події? Кажуть, що це, по-перше, демонструє, що США все-таки здатні здійснювати за потреби операції в Афганістані, попри відвід військ, попри те, що немає вже присутності американських військ на місцях, але все-таки деякі контртерористичні операції Сполучені Штати можуть ефективно, як ми побачили вчора, здійснювати. Також, з іншого боку, кажуть експерти, це стверджує те, що Талібан не до кінця розірвав ці зв'язки з Аль-Каїдою, зокрема, і демонстрував не бажання, а готовність, в принципі, надавати терористам чи Аль-Каїді якусь підтримку чи, принаймні, прихисток в цьому регіоні. Що також вони говорять, експерти кажуть, що зараз ця атака може, в принципі, означати те, що Аль-Каїда, яка і так була, в принципі, розосереджена, яка була розбитою, але зменшує якісь шанси до мінімуму, в принципі, на відродження Аль-Каїди. Раніше, після того, як Сполучені Штати відвели свої війська з Афганістану, з Кабулу, дехто побоювався, що коли Талібан прийде до влади, це може означати відродження потенційної Аль-Каїди, відродження потенційне терористичних організацій. Тепер кажуть експерти, що це може бути значно складніше, оскільки Аль-Завахірі, він очолював цю організацію і немає якогось конкретного лідера, який міг би зараз зайняти його місце, який міг би, в принципі, очолити цей рух і стати харизматичним впливовим лідером, який міг би відродити атаки чи діяльність Аль-Каїди. Також говорять про те, що ця атака дійсно є важливою в плані безпеки і в принципі, демонструє спроможність Сполучених Штатів все-таки тримати ситуацію під контролем з боку, з інтересів Сполучених Штатів. Тому будемо ми дивитися, як ця ситуація також буде розвиватися і надалі.
Дякую, друзі, що ви приєднуєтесь до нашого ефіру. Знаю, що є певні тимчасові труднощі на YouTube, також на Фейсбуці, але бачу, що є на зв'язку Львів, також Чернігів. Італія Аверса передають нам вітання із Тернополя, із Києва, також бачу Нью-Джерсі, Закарпаття. Дякую, що ви на зв'язку. Звісно, дуже багато важливих міжнародних новин відбувається, однак ми продовжуємо фокусуватися на темах, які стосуються безпосередньо України. Ви знаєте, що напередодні Сполучені Штати схвалили новий пакет військової допомоги Україні на суму 550 мільйонів доларів. Туди входить більше боєприпасів для систем «Хаймерс», також більше боєприпасів для 155-міліметрових гаубиць, які були раніше надані. І Сполучені Штати, зокрема, наголосили на тому, що будуть продовжувати надавати українським військовим те обладнання, яких вони потребують на цьому етапі війни. Також ми продовжуємо розповідати історії, які розказують наші кореспонденти в Україні. Зокрема, наступна історія, яку ми хочемо показати, вона є про британських мандрівників-журналістів, які зараз під час війни їздять по всій Україні і розповідають своїй аудиторії про те, що вони побачили, що вони відчули про справжню Україну. Давайте подивимося цю історію і далі повернемося до обговорення нагальних тем.
Це Памір, колись секретний військовий об'єкт, тепер закинута радіолокаційна станція на висоті 1565 метрів в українських Карпатах.
Щоб побачити цю інсталяцію часів Холодної війни, мандрівник Ніл Бейлі з напарником-фотографом Кіраном Рідлі подолали 15 кілометрів складної гірської дороги.
У дитинстві, як діти часів Холодної війни, ми завжди відчували страх перед ядерною загрозою.
Growing up as kids, the Cold War, always the nuclear threat and,
Шпигуни та червоне зло – це дуже характерно для мого покоління.
spies, the reds under the bed, and it was very much my generation.
Ми виросли із цим страхом.
I mean, I always said that we grew up as nuclear war man, and here we are, I'm 60 years old, I'm not a kid anymore.
І ось ми тут. Мені 60 років, я вже не дитина. Холодної війни у тому вигляді, якою вона була, вже немає.
I mean, we don't have the Cold War in that way.
А цей об'єкт залишився як нагадування, уявлення про неї.
And here stands as some testament to some idea.
У 60-х у СРСР збудували 5 високогірних куполів з антенами як станцію протиповітряної оборони, щоб покрити радіолокацію величезну територію від турецького узбережжя до Балтійського моря.
The last attempt by the Soviets now Russia's doing it again.
Останні спроби радянців на щось впливати. І ось тепер Росія намагається знову. Чи хтось розуміє, що цей об'єкт, збудований понад 40 років тому, є пам'ятником цієї війни, яка відбувається сьогодні?
Does someone understand anymore 40 years from now? Oh, this is something that's affecting the whole world.
Зараз це впливає на увесь світ, і ми в епіцентрі, в Україні.
We're sort of right in the middle of the epicenter here in Ukraine.
Кордони, блокпости, степові траси на півдні і гірське бездоріжжя на заході, вдень і вночі, у спеку і в дощ. Британці Ніл та Кіран проїхали 7 тисяч кілометрів своїми мотоциклами, відвідуючи різні куточки України посеред війни.
I think you get better access.
Однозначно, мотоцикл допомагає. Він руйнує бар'єри у спілкуванні. Я гадаю, нас добре сприймають також через те, що люди заінтриговані. Що цей патлатий англієць робить тут на мотоциклі?
Ніл живе у Сполучених Штатах і співпрацює з музеєм Барбера у Бірмінгемі, штат Алабама, з найбільшою у світі колекцією мотоциклів, що налічує понад 1600 експонатів. Коли ж Ніл сам сідає на мотоцикл, це вражає не менше. Йому належить один зі світових рекордів швидкості 2005 року, коли він розігнався до 325 км на годину на аеродромі Макстон у Північній Кароліні.
I'm Neil Bailey, motorcycle journalist and philanthropic adventure traveler.
Ніл мандрує світом на мотоциклах вже понад 20 років, збираючи кошти на благодійність серед своїх фанів та підписників. Усе почалося із сиротинця у Перу у 1995-му. За плечима мандрівки вздовж тибетсько-китайського кордону чи підйоми на найвищі гори Африки. Україна – 56-та країна, куди він приїхав на двох колесах і збирає кошти для підтримки українських дітей.
I was at home for 3 months before I came, and I think what you see on television is a very small snapshot of what is happening in Ukraine.
Перш ніж приїхати, я слідкував за війною вдома впродовж 3 місяців і гадаю, те, що ми бачимо по телебаченню, є дуже вузьким поглядом на те, що насправді відбувається в Україні.
Obviously, the destruction, the damage, the injury,
Усі ці руйнування, збитки, травми, багато дійсно жахливих речей.
there's a lot of really macabre things happening.
Проте під час подорожі ми побачили багато іншого, чого я не помічав у соціальних мережах чи теленовинах до свого приїзду в Україну.
These experiences allowed us to see something completely different. I wasn't watching this on social media and the news before I came.
Коли подорожуєш мотоциклом, це інший досвід пізнання.
When you ride a motorbike, it's always a reflective experience too. So you're very much thinking about the people you've met
Дорогою чимало переосмислюєш, згадуючи про людей, яких зустрів, та їхні історії.
За 4 тижні Ніл та Кіран спілкувалися із шахтарями під землею.
Плавали з рибалками неподалік острова Зміїний. Відвідували трасу для спідвею у Червонограді і розбомблений мототрек у Бучі, знаходили раритети у понищених обстрілами гаражах Миколаєва. Вони знайомилися з фермерами під час жнив біля Одеси і солдатами, які проходять реабілітацію біля Львова. Спілкувалися з дітьми, які знайшли прихисток від війни у монастирі, а ще приїхали до пацієнтів дитячої лікарні.
We had spent the morning with
Ми провели ранок із військовими ветеранами, які втратили кінцівки унаслідок ампутацій.
military veterans who amputees who had lost their legs, and then suddenly you arrive in this place which just seems like a completely different world, different emotions and different experiences.
І після цього ви раптом потрапляєте у місце, яке видається зовсім іншим світом. Наша подорож – це різні емоції і різний досвід. Проте усі ці історії об'єднують люди.
But I think the one thing that's has been the people.
Я вважаю, що Україна – це особливе місце з просвітленими людьми.
The people are, Ukraine's quite a special place, I think, and the people really shine through.
Найтрагічніший епізод цієї подорожі – Вінниця. Кіран та Ніл прибули сюди за якихось 3 години після ракетних ударів по центру міста, які забрали життя десятків цивільних.
Imagine this is like people working in offices, apartment buildings, it's families on tram going to work, it's people going to a clinic.
Це неможливо уявити. Люди займалися щоденними справами. Офіси, багатоквартирні будинки, сім'ї в трамваї їдуть на роботу, пацієнти прямують у клініку.
Wander around and there's two trams stopped right where they're at, all the windows blown.
Трамвай з вибитими шибками зупинився там, де їхав під час ракетного удару.
And you just think, these poor people have no chance.
Замисліться на хвилину. У цих бідолашних не було шансу.
It's just like we're standing here right now.
Це ніби ми стоїмо тут зараз і бац!
That's what it is. And how do we look at that?
Ось що це таке. І як це сприймати?
How do we reconcile that in our mind?
Як примиритися з цією думкою?
It's somewhere else.
Це хтось інший?
So what?
Мені байдуже?
You know, I'm stuck in traffic today, my gas is expensive, I don't like the government, my boss is an asshole, my best friend makes more money than me.
Я застряг у корках на дорозі, бензин задорогий. Я ненавиджу свій уряд, у мене поганий начальник, мій товариш заробляє більше за мене. До чого це?
What is this fucking bullshit?
Невже ми не можемо чимось допомогти?
And we can't do something to help?
Омелян Щудляк, Юрій Данкевич, Голос Америки, Львів, Україна.
Ось така історія американців, які вирушили в подорож Україною для того, аби розповідати і дізнаватися самим про події в Україні, про російську війну проти українського народу. Юлі, зачитаю, де нас дивляться. Отже, бачу, що переглядають нас на Закарпатті, також є перегляди, прийдуть вітання з Карпат, є вітання з Афіни, Прикарпаття, Флорида, Нью-Джерсі.
Флорида.
Друзі, дуже дякуємо вам за ваші коментарі. Якщо маєте ще якісь запитання, пишіть в коментарях, будемо дуже вдячні. Юлю, які ми маємо ще апдейти зараз з візиту Ненсі Пелосі на Тайвань?
Так.
Знаю, що отримали ми важливі заяви, зокрема від американських сенаторів. Що вони говорять?
Так, нагадаємо, друзі, яка головна тема сьогоднішнього дня. Ви бачите зараз літак з спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі приземлився буквально півгодини тому в Тайпеї. Це візит Політика і посадовця такого рангу від Сполучених Штатів вперше за 25 років. Хоча, знову ж таки, ми знаємо, що конгресмени, багато політиків відвідують Тайвань, однак, знову ж таки, Ненсі Пелосі, вона є третім за важливістю політиком у Сполучених Штатів, і дійсно візит її є надзвичайно важливим. А яка позиція, спершу давай розкажемо, Сполучених Штатів? Цей візит важливий для Сполучених Штатів, зокрема для Ненсі Пелосі, тому що її кар'єра, вона в своїй кар'єрі фокусувалася і фокусується на опозиції комуністичному Китаю, на протидії порушенням прав людини. І її візит важливий для того, щоб продемонструвати позицію Сполучених Штатів, що у разі, якщо Китай піде на агресію, Сполучені Штати будуть підтримувати Тайвань і нададуть, виконають свої зобов'язання підтримати право Тайваню на самозахист. І також ми знаємо, що Ненсі Пелосі – це, по суті, такий символ демократії. Вона є дуже помітною, дуже важливою фігурою для Сполучених Штатів і для демократії в усьому світі. І тому зараз, коли у світі така ведеться велика боротьба між автократією і демократією, її візит є надзвичайно важливим, щоб показати, що Сполучені Штати будуть підтримувати і захищати демократію по всьому світу. А в чому проблема в цьому візиті для Пекіну? Як Пекін це представляє? Пекін говорить про те, що, знову ж таки, вони вважають, що візит такого рангу посадовця від Сполучених Штатів може якимось чином бути ознакою того, що Сполучені Штати буцімто хочуть встановити дипломатичні відносини із Тайванем. Ми знаємо, що Сполучені Штати дотримуються принципу одного Китаю, не визнають незалежності Тайваню, однак підтримують демократичні процеси цієї країни, також підтримують членство не країни, це Тайваню, і також підтримують членство Тайваню в міжнародних організаціях. Також ще одна причина, чому це викликало такий шквал дискусій і опозиції в Китаї, те, що скоро будуть вибори в Комуністичній партії в Китаї через 3 місяці, і Сі Цзіньпін просто не може насправді показати слабку позицію. Насправді Сі Цзіньпін хоче продемонструвати сильну позицію в відносинах зі Сполученими Штатами.
І ми маємо так також ми реакцію, власне, Юлю, від вже офіційну реакцію Китаю на приліт Ненсі Пелосі до Тайваню. У Міністерстві закордонних справ цієї країни заявили, що візит спікерки є серйозним порушенням політики одного Китаю і також, власне, відносин США та Китаю. Також сказали, що Китай чітко сильно жорстко, так, жорстко, мабуть, це найкраще слово перекласти, жорстко виступає проти і засуджує візит спікерки до Тайваню, і що це не позначиться добре на відносинах Сполучених Штатів та Китаю, кажуть у цій країні.
Що ми чуємо від Ненсі Пелосі? Її прес-відділ вислав її заяву, якій говориться, що наші дискусії з керівництвом Тайваню будуть зосереджені на підтвердженні нашої підтримки нашого партнера та просуванні наших спільних інтересів, зокрема просування вільного та відкритого індо-індійсько-тихоокеанського регіону. Солідарність Америки з 23 мільйонами жителів Тайваню є сьогодні як ніколи важливою, оскільки світ стоїть перед вибором між автократією та демократією. І наголошує Ненсі Пелосі, що наш візит є одним із кількох візитів делегації Конгресу на Тайвань, і він жодним чином не суперечить давній політиці Сполучених Штатів про єдиний, про один Китай. І ми також отримали насправді заяву від 26 сенаторів-республіканців американських, які говорять про те, що вони підтримують візит спікерки Палати представників Ненсі Пелосі до Тайваню і говорять про те, що її візит абсолютно відповідає позиції Сполучених Штатів щодо політики одного Китаю, якій ми віддані. І також ми чули заяву від Джона Кірбі. Він є посадовцем Ради з нацбезпеки США, який говорить про те, що насправді позиція Сполучених Штатів є незмінною, а спікерка може відвідувати Тайвань.
Друзі, більше про це ми поговоримо сьогодні в програмі «Час тайм» о 22:00. Будемо мати більше реакцій, тому не пропустіть це. Ми ж з вами побачимося вже незабаром. Завтра. До зустрічі. Дякую вам.
Па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти українською.